Вітаю, футбольні фанати! Ви на каналі 90 хвилин. В сьогоднішньому випуску. КДК УАФ оштрафував «Динамо» та «Шахтар» після класичного. Довбик цікавить «Фенербахче». Аналітики оцінили шанси «Шахтаря» та «Динамо» на плей-офф Ліги конференцій. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ оштрафував «Шахтар» і «Динамо» через поведінку вболівальників під час класичного матчу 11-го туру УПЛ, який завершився з рахунком 3-1. «Шахтар» має сплатити 52 500 гривень за використання вболівальниками 21 одиниці піротехніки та 15 тисяч гривень за порушення правил безпеки, зокрема щодо максимально допустимої кількості глядачів на стадіоні. Також «Динамо» отримало штрафи 85 тисяч гривень за повторне використання вболівальниками 17 одиниць піротехніки, 25 тисяч гривень за кидання піротехнічних засобів на поле під час матчу та 70 тисяч гривень за повторні скандування нецензурного та образливого характеру на адресу арбітра. Усі ці фінансові санкції були накладені через порушення порядку та небезпечну поведінку фанатів під час матчу. Український форвард італійської «Роми» Артем Довбик потрапив до сфери трансферного інтересу турецького клубу «Фенербахче», повідомляє турецьке видання. Згідно з інформацією джерела, стамбульський клуб планує взимку розпрощатися зі своїм марокканським нападником Юсефом Ен-Несері, ринкова вартість якого, за даними Трансфермаркет, оцінюється в 24 мільйони євро. На його місце «Фенербахче» розглядає можливість придбання або українського форварда Артема Довбика, або нападника мадридського «Атлетіко» Олександра Серлота. Після завершення першої половини групового етапу Ліги конференції аналітична платформа Football Meets Data, яка спеціалізується на футбольній статистиці та прогнозах, оновила свої оцінки щодо ймовірного підсумкового розподілу місць у турнірі. Для українських клубів «Динамо Київ» та «Шахтар Донецьк» перспективи виглядають абсолютно по-різному. Для столичного клубу прогнози виявилися досить невтішними. Незважаючи на недавню впевнену перемогу над боснійським Зрінськи з рахунком 6-0, шанси «Динамо» на пряме потрапляння до вісімки найкращих команд групи, що дає право уникнути стикових матчів, знизилося до мінімального рівня лише 1%. Раніше цей показник становив 4%. Водночас ймовірність завершити груповий етап у топ-24, що дозволяє продовжити боротьбу в плей-офф, залишається високою і оцінюється на рівні 63%. Натомість ситуація для донецького «Шахтаря» виглядає значно оптимістичніше. За розрахунком аналітичної платформи, ймовірність того, що гірники завершать основний раунд у першій вісімці команд, тепер сягає 62%. Позиції донецького клубу настільки міцні, що непотрапляння до топ-24, тобто зони плей-офф, розглядається як майже неймовірний сценарій, лише 0,3%. Такий прогрес став можливим завдяки перемогам над Брейдабліком та Абердіном. На даний момент після трьох зіграних турів «Шахтар» із 6 очками займає 10-ту позицію в загальній таблиці Ліги конференцій. «Динамо», маючи в активі 3 очки, розташувалися на межі зони плей-офф на 24-му місці.